Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Ну, це відео знов про койо і про його махінації, про його хороші наміри і результати праці з нульовим чи від'ємним результатом. Можливо, це і було його метою, а можливо і ні, хто знає, але надії зараз вже немає, що щось поміняється, тому що ознак тому, що він якось збирається виправляти ситуацію, немає. Він ні гроші не повернув, ні не вивів нікого нікуди. Тому важко сказати. Звичайно, ми всі, і я, зокрема, <laughs> знаходжу там йому якісь виправдання, але по факту, ну які тут можуть бути виправдання? Так що, прошу, послухайте, будь ласка.
История такая: выходит мой друг на Румынию, я ему пишу, что, как ты вышел. Он говорит, вот есть группа Фурмана, есть там койоты, я работаю с ним койотом, Коя, нормальный человек, надежный, вот ты возьми ему, пиши, там нормально все будет, он вроде бы и на Венгрию выводит, хотел. Ну, отлично, захожу, листаю группу, смотрю чаты, ветки, захожу в ветку койоты, читаю там условия, смотрю, что он администратор группы Коя, он ведет людей на Румынию, добавил направление Венгрия, какие-то отзывы, мы, ну, отлично. Тут он на следующий день выбрасывает, что появился маршрут на 5 часов пешком с довозом и сопровождением. Я ему пишу: довоз, сопровождение, все, он, ну да, говорит, ну типа сначала оплата, потом, ну, без проблем, друг. Оплачиваю ему, он говорит, ну все, жди типа связи. Я же такой, а поговорить? Он такой, ну потом. В общем, в этот день мы не поговорили, на следующий ему написал, давай пообщаемся тоже. Как бы жди, там наберу, жди, напишу. Смотрю, в группе начинаются формы насрач, его убирают с администраторов по поводу того, что они там берут деньги, кинули кого-то или ДПСУ приняло и тому подобное. Смотрю, как он там людям отвечает. Думаю, сложилось у меня впечатление, что он человек ненадежный. <laughs> Но оно сложилось уже после того, как я оплатил. Думаю, нет, какой-то и тем более ни детали, ни маршрута, не знаю, до сих пор мне не ответил. Не знаю, к чему готовиться, какие сроки. Ну, нет, в общем, давай, наверное, возвращай деньги, я с тобой работать не буду. Это 2 дня прошло после. Он говорит, ну ладно, хорошо, не вопрос, говорит, на следующей неделе верну. На следующей неделе у него не получается, потому что у него там в Binance он не может зайти, пройти верификацию, ему надо ехать к другу. Они там вместе ведут этот аккаунт. Начинает мне какие-то вот такое рассказывать. Потом он переносит, говорит, следующий там раз, давай через 2 дня тебе отдам деньги, через 2 дня он какую-то еще причину придумывает. Потом он говорит, у меня там живот болит сегодня, не могу, давай на следующей неделе. На следующей неделе не могу, там еще. Ну, короче, кормит меня завтраком, я понимаю, что он мне, скорее всего, вешает лапшу на уши, но пытаюсь все-таки как-то лояльно с ним общаться, чтобы он вернул деньги. Ну, собственно, все это длится до сих пор, и денег нет. Повлияло еще то, что, думаю, раз он администратор в группе, Соответственно, его создатель группы назначил, как-то человека проверили, ну, это какой-то дополнительный, скажем, стимул к тому, чтобы, ну, к нему обратиться, довериться. Вот, получилось как получилось.
Ну, не по порядку, а так загалом по списку. Ну що, якоїсь особливої перевірки людей не доводилося робити, тому що люди, вони знаходилися самі, вони розказували свою історію. Вся ця історія із койотами почалася з Фрідомена, коли він назбирав досвіду по всіх кордонах, він пробував вийти через Чивчини, потім через Молдову, а зрештою успішно впорався вже тільки через Буковину. Він то зробив. Ну і він розказав про ці свої пригоди. Люди назбирують дуже багато емоцій і дуже пишаються собою, <laughs> коли їм таке то вдається. Мають право, так і має бути, інакше ніяк. Кожен, хто вийшов, він має пишатися собою, тому що він прекрасно розуміє, які зусилля треба було для цього докласти, скільки разів через себе треба було переступити. Тому тут дійсно є чим пишатися і ділитися цими історіями треба, вони дуже добре мотивують інших людей на подібні речі. Тому люди залишаються після того на наших ресурсах, на каналах, вони слухають історії інших людей, як то все відбувається в інших. І я так робив. Я через якийсь час тут в Сполучених Штатах теж почав слухати канали там того Алекса. Алекс з'явився, потім Єврокастом знайшовся, чи може в якомусь іншому порядку. І, власне, цей проект я започаткував через те, що я бачив, куди в них все йде, що воно все скочено в конспірацію. І я тоді не розумів, для чого роздувається навмисно ця вся складність цих всіх маршрутів, чому ті всі маршрути так приховуються, тримаються так в таємниці. Ну, такий я наївний. Я думав, що треба людям просто розказати, що до чого. А виявилося, вони на тому вже робили не тільки контент, а робили гроші, і їхня мета саме це була робити. Ну і що ж, люди занурюються в це все, продовжують знаходитися в цій темі, і вони, звичайно, хочуть якось поділитися своїм досвідом. І так як я, власне, ділився. По початку я людям розказував, як то все можна зробити. До мене зверталася сила силена людей. Я витрачав там години свого часу протягом дня для того, щоб їм там розказувати, пояснювати. Пізніше, по факту, виявилося, що дуже малий відсоток куди-небудь йде, більша частина просто послухати, як то можна зробити. Їм більше тоді потрібно було знаття, що вони то можуть зробити, що є ще шляхи, і вони на тому заспокоювалися, бо вони вважали, що на початку 24-го року то ще не зовсім все погано, Там реєструватися і право в поліції доправляти до ТЦК, воно там тільки десь посередині літа було запроваджене. Тому вони вирішили посидіти, багато хто вирішив посидіти, і певне число і сидить і зараз. Але все ж ті люди, котрі вийшли, то, зокрема, Freedom, він хотів якось на цьому трішки грошей підняти. В нього тоді були апетити невеликі, він хотів тоді тих $150, з яких 50 мені пропонував. Ну, звичайно, я в цю всю тему із грішми я не вписувався і не вписуюсь і далі. Добровільні пожертви я заохочую, тобто я щиро вдячний вам, але вимагати від вас якоїсь оплати, ну, я не можу. Це така діяльність, яка, хоч як би в неї я не був зараз вплутаний, ну, вона суперечить тим моєму тому розумінню. Займатися мародерством я не бачу сенсу. Ну, а інші, бачите, вони зовсім і не гребують цим. Апетити дуже швидко ростуть. В якийсь момент Freedom привів койо. Вони зустрілися там десь в Копенгагені. Можливо, в койо і була така мета зустрітися Фрідомом, бо Фрідом рулив цим всім нашим чатиком. Він дуже наполягав, щоб я створив. У мене колись до цього всього був таємний чатик. Я туди додавав людей, котрих я перевіряв. Я там дивився, чи вони реальні, чи є в них якісь соцмережі і все таке. І коли люди якось самі показували, що вони реальні люди, тобто я не наполягав, я не афішував, я не розказував, що в мене є окремий там секретний чатик. Він проіснував досить довго, він добрих півроку проіснував, поки хтось один там не попався дорогою. І прикордонники його не побачили, тоді, звичайно, це все треба було прикрити. Після того, ну що, Freedom хотів підняти на цьому якихось грошей. Ну, чому б і ні? Це, відповідно, зменшувало на мене навантаження, я не планував цим всім займатися, не знати скільки. І, звичайно, я був радий його приєднати до цієї теми, тим більше, що він назбирав стільки досвіду, він ініціативний, амбітний, ну, так склалися зорі. І так, після там якогось більше, ніж півроку часу він цим всім займався. Звичайно, воно там не сильно було активне, тому що більша частина була зими. Це ми започаткували десь, не знаю, десь чи перед зимою, чи вже посеред зими, мабуть, в кінці осені. Ну і відповідно на цей період перепадає чи припадає значний спад активності.
Я ж не пам'ятаю, ну, я, в принципі, не слежив, я в ці справи не вплутувався по тому, щоб розуміти, скільки там в кого людей і кудою виходить. Ну, бо ця інформація, вона така чутлива, чуттєва, і занурюватися в ці всі речі, ну, особливого сенсу немає. Суми були невеликі, переживати не було за що. Тобто я знаю, що в Україні є чимало платоспроможного населення, які готові такі гроші потратити, бо дехто просто в день може такі гроші заробляти, і йому витратити ці гроші на розмову, ну, цілком є сенс. Ну, але потім, коли вже справа пішла, то я не знаю, що там на умі у Фрідома було. По тому, як він то все робив, було видно, що він не people person, він не та людина, яка вміє з людьми спілкуватися, контактувати. Тобто Фрідом це робив не через велику любов до людей, в нього там були якісь свої плани на то все. Коли попідключалися інші койоти до цього всього процесу, Фрідом то все дуже ревниво сприймав, ну, а койо він привів сам. Тобто була надія, що вони там спрацюються разом, менше будуть гристися і менше якось розподілять обов'язки. Ну, власне, воно так і було. Якийсь період, ну, Койо виявився активним, він виявився дуже балакучим, аж занадто балакучим. Якось десь вже чи під кінець літа, чи восени я там мітинг влаштував з ним і з Джуліусом. Ну, то моя мета була якось дойти, окреслити якісь там коло проблем, вигадати їм якесь рішення, якийсь там план дій створити. Звичайно, то всього не вийшло. Койо там він зайняв просто весь час собою. Він дуже любить говорити, і у нього це дуже добре виходить. Він так говорить, що пауз між реченнями взагалі немає, якщо хочеш щось вставити чи спитати, ну то в тебе цього не вийде. І в той момент вже були ті скандали із Крюгером, тому що Фрідом також Крюгера привів. Перший час із Крюгером було, типу, все норм, з Крюгером і зараз все норм. І Крюгер там не зіпсувався, він там не скотився, не знаю куди. В нього там є свій власний проект в Крюгера. Тут в описі де буде його телеграм, так що звертайтеся. Так само і в описі буде і телеграм Фрідома. Фрідом як-не-як він ще в бізнесі, і він теж зацікавлений в тому, щоб реабілітувати обличчя койотського руху.
Тому є надія, що якось ситуація все ж таки виправиться. Те, що Койо розказує, що в нього там треба якось авторизуватись на тому Binance, не знаю, це процедура якась проста, і вона не потребує якихось складних речей. Ту всю фігню я більш як впевнений, що в нього всі документи на руках є, і він то може зробити. Якщо там взагалі то треба робити. Бо я щось не пригадую, щоб мені доводилося на Binance авторизуватися. Може, просто в мене немає таких приходів туди сум, але то вже інша справа. То що? То перевірка койотів якраз полягала в тому, що Фрідома я знав, і Фрідом на особистих контактах розвивав цю мережу. Ну, але потім з Крюгером в них виявилася така конфронтація, сутичка, тому що вони теж хотіли більше грошей. Крюгеру, схоже, більше грошей не треба було, йому треба було просто титул досвідченого койота хотів з собою залишити тільки Фрідом. І Фрідом хотів більше грошей. Тому звідси це все взялося, тому що у нас там з'явилися і койоти на Білорусь, і ще койоти на Молдову, на інші напрямки. І виходило, що койоти по інших напрямках мали теж успіхи, але ніхто ж ні за ними не стежив, ні за Фрідомом я тим більше не стежив. І вони там влаштували локальну свою війну, і, схоже, та вся історія продовжується. Покласти цьому кінець можна, тільки це треба тим займатися. Для цього треба займатися тим мені. Щоб мені тут займатися, треба від вас пожертви. Треба, щоб на якійсь постійній основі приходили якісь кошти, щоб можна було розуміти, які в нас бюджети, щоб можна було задіяти якихось людей, які не залучені ні в койотство, не залучені ні в який цей рух, щоб вони не були зацікавленою стороною. Тоді реально тоді можна модерувати цей чат. Фінансувати його з власної кишені, ну, в мене немає тих коштів. Я взагалі тут був вражений масштабами, я уявлення не мав, що в цій сфері можна витягнути такі неймовірні кошти, не роблячи нічого, тільки там консультуючи. Бо тих, котрі вийшли на Угорщину з койо, я не знаю. Ніхто мені не повідомляв, що я такий, такий-то, ніхто не давав знати. Ніяких підтверджень, що він кого-небудь вивів, немає взагалі. І коли койотство це створювалось, розрахунок був, що кожен ділиться власним досвідом. Койо виходив через Чевчини.
Хоча я його відговорював від такого довгого маршруту, але він розказував, що він то щось здолав за зовсім короткий час, за 2 дні чи за 3 дні, не знаю. Ну, можливо, чому б і ні. Але іншим людям так швидко не вдається то здолати. Тому ось такі от у нас проблеми. Розрахунок, знову ж таки кажу, був на те, що суми невеликі. Що коли людина закидує тих 150 баксів, які з подачі Фрідома перетворились на 300 баксів, і з подачі Койота, того еліксіра молодості, воно теж там перетворилось не знати на що, бо він там почав хотіти, щоб йому платили після виходу також. А коли сума розбивається на частини, і койот сподівається отримати якусь суму після виходу, то в результаті він взагалі не знає, де та людина поділася. Бо якщо він успішно вийшов, то він на горизонті не з'являється. Він там відразу його блокував, і відповідно ті всі обіцянки, цяцянки такими тільки залишалися, і не було ніякої статистики по результативності. Тому ці апетити були підігріті іншими койотами, ну, зокрема еліксиром молодості. В цю гонку, цінову гонку вв'язався Фрідом, і ця фігня, ну, фактично розсварила їх всіх. Вони замість того, щоб полегшити мені роботу, вони тільки то й робили, що сварилися між собою, і кожен закликав мене на свою сторону, щоб я там їх розбороняв чи повикидав. Ну, мета у кожного була, щоб лишився тільки він. Я, яким би я там корисним дурником не був, але все ж таки я людей бачив різних за своє життя. Я багато поспілкувався, я командна людина, я 100% people person, я люблю робити роботу гуртом. І я вам точно скажу, що зараз із тих, що є, ну, мало з ким можна робити гуртом. Там є Койот Арсен, він дійсно ідейний і такий, що з ним можна справді про що-небудь домовлятися. Теперішній койот Тоні Монтана, він теж такий досить, ну, зважаючи на те, що вже відбулося, то толерантності значно побільшало в цій наступної генерації. Ті всі сварки із Крюгером, з Койо, і з Фрідомом закінчилися тим, що я їх позаблоковував, бо, ну, точніше, не позаблоковував, я позбавив їх адмінських прав по початку, ну а потім, як вони почали лити то ті помиї, то лайно суцільним потоком, замість того, щоб просто відійти в сторону, там видихнути, остигнути, переосмислити всю фігню і прийти з якимись рішеннями, то це все закінчилось не дуже добре. Ну і відповідно, якось воно наклалося в часі одне на одне. Бо мені не подобалася оця історія із Койо, що він вирішив виводити на Угорщину. Знову ж таки, я теж вивожу людей по тих напрямках, по яких я не ходив, але, наприклад, Молдова – це мої рідні краї. Я ті краї знаю, по цей берег Дністра і по той берег Дністра, я там був. І я знаю, як та вся фігня виглядає, як виглядають там рельєфи, і в мене там є ще друзі знайомі, які можуть там поскидати фотки, закинути якоїсь інфи, що там відбувається, тому я по тих напрямках в курсі. Угорщина чи Словаччина, вона там не є чимось там складним, тому що люди виходили на Словаччину і ділилися зі мною там неабиякими подробицями, і вони там чуть не в прямому ефірі то робили, сиділи там по дорогою в якихось канавах і скидали мені відосики, як та вся фігня відбувається, а потім знімали ще, як вони біжать вже по Словаччині. Тобто я був в курсі, як це все робиться, маршрути скидали, люди діляться такими речами. І в мене, в принципі, ця інформація є від першоджерел. Тому більш-менш, що робиться на кожному кордоні і як то все долати, то я теж знаю. Угорщина не є чим-небудь складним, то теж така... Це дуже хороший напрямок, він з дуже добрим співвідношенням ризику і результату. Це от тут точно. І Словаччина така сама. Ну, що там, окремо слово за Джуліуса треба сказати, що Джуліус теж назбирав тих підопічних, а потім успішно зник через там свої особисті якісь ментальні чи якісь інші речі. Там, чи по співбесідах почав ходити. Ну, не знаю, що там в нього було. Я з ним розмовляю, в нього все добре вже. Але якийсь час його не було. Ну, зараз він вже цим не займається. Тобто він переключився на пошук роботи чи на роботу. Може, вже щось і знайшов. Так що ось така ситуація. Як, на мою думку, можна виправити це? Треба, щоб був якийсь потік грошей, щоб ви донатили саме на те, щоб адмінити чатик. Тоді можна цю адмінку, ну, ці донати використовувати набагато краще. Такої фігні, типу, не повинно бути, щоб люди, які модерують, Щоб вони були зацікавлені. Щоб модерувати, то треба якось людину мотивувати. На якихось добровільних началах люди працюють, але недовго. Вони дуже швидко перевтомлюються від того всього потоку і випадають із діяльності. Тому це не варіант. На фінансовій основі зараз в Україні можна знайти людей. В Україні і не тільки в Україні, ще тих, котрі по закордонах також, які повиходили, вони теж можуть присікати там ті акти якогось хейту. Ну що, прошу вас, коли ви хейтите один одного, не пишіть якихось банальних речей. Зверніться до чата GPT. Хай він вам порекомендує, як там образити людину вишукано. Так, зараз є такі способи урізноманітнювати і робити багатшою свою лексику, і якісь образи робити вишуканішими. То от таке вас прошу використовувати. Особливо, коли пишете якісь негативні коментарі мені під відео в YouTube. Що, нагадую, що в мене є три YouTube канали. На перший той основний, самий перший, де зараз виходять оці відео з обговореннями. Відео з історіями виходять на каналі з історіями Escape from Ukraine, Bluebeard Furman канал називається. Ну і третій канал Furman USA, де я публікую, що ми тут робимо по цих Сполучених Штатах. Давно я там вже не додавав якогось контенту. Контент є на всі флеші ним забиті. Зараз я десь найближчим часом його туди додам. Так що вони теж є в описі, так що підписуйтесь. Ну і що, на каналі Bluebeard Furman я додав розділ для спонсорів, і там є розділ, де є історії, які покривають всі аспекти, як то людина робила, як вона виходила. Тому зверніть на то особливу увагу. Тим, кому дуже треба, то прошу, ставайте спонсорами. Тому що зараз я безробітний. І хоча я тут і підтягую ті якісь свої особисті хвости, але якось розгрібаю цей план, який я склав для розвитку цих моїх ресурсів. Тому ось такі речі. Той, хто хоче задонатити, задонатити можна і в гривнях, можна і там на крипту всяку різну. Тому звертайтесь в Телеграм. Телеграм є в описі каналу. Зустрінемось по цей бік кордону.